Ця аварія сталася цього тижня у Львові. Як повідомляють у патрульній поліції, водій авто, завершуючи поворот ліворуч, не встиг вивернути кермо. Він був нетверезий.
Це три тридцять п'ять проміля, це смертна доза, скажімо так. Потерпілим потрібно звертатися в його страхову компанію, якщо, якщо вона в нього, звичайно, є. Страхова компанія буде йому, потерпілим, все відшкодовувати, всі збитки, потім шляхом регресу будуть знімати кошти з винуватця Д Т П.
Що потрібно зробити людям, які потрапили в цю дорожньо-транспортну пригоду, розповідає аварійний комісар Маркіян Мишко. Він допомагає оформляти людям європротоколи після Д Т П. Розповідає, якщо в аварії немає потерпілих і сума збитків не перевищує п'ятдесят тисяч гривень, то можна не викликати поліцейських.
Якщо двоє учасників Д Т П, якщо не мають претензій на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння один до другого водіїв, якщо один з водіїв визнає свою вину, мають поліси обов'язкового цивільного страхування, це можна оформити по європротоколу, відповідно, без працівників поліції. Ми не радимо розбиратися на місці, все-таки є страхування.
Якщо сума збитків більше як п'ятдесят тисяч гривень, то...
Тоді викликаються працівники поліції, вони це все фіксують, малюють схему Д Т П, відбирають пояснення, відправляють матеріали в суд, а суд вже вирішує відповідно питання по відшкодуванню.
З початку цього року на Львівщині сталося понад п'ять тисяч п'ятсот Д Т П. Це приблизно на п'ятнадцять відсотків більше, аніж минулого року. Основними причинами дорожньо-транспортних пригод є порушення правил дорожнього руху, кажуть патрульні.
А саме е, недотримання безпечної швидкості. Ну, це якщо ми говоримо про Д Т П з травмованими, я б е, хотів би на цьому акцентувати, що це є безпечна швидкість. Однозначно, це є порушили, е, порушення правил маневрування, а саме виїзд на зустрічну смугу та недотримання дистанції. І також е, проїзд пішохідних е, переходів. І е, пішоходи теж зачасту порушують, тому що проявляють неуважність. Що робити? Ну, невпинно дотримуватись правил дорожнього руху.
Цьогоріч також стало більше Д Т П із травмованими, а кількість загиблих у аваріях, якщо порівнювати із минулим роком, приблизно на двадцять відсотків менша, додає Максим Ференц. Майже щодня доставляють травмованих в аваріях людей сюди, в лікарню швидкої допомоги.
Якщо порівнювати, то дорожньо-транспортні пригоди стали більш масивнішими, тобто за більшої участі автомобілів та за більшої участі потерпілих в одному Д Т П. Як правило, це скелетна травма, черепно-мозгова травма, ну, взагалі поєднані травми кінцівок, верхніх, нижніх травми грудної клітки.
За словами лікаря, всі водії авто мають володіти навичками домедичної допомоги, та якщо станеться аварія...
Використовувати весь ресурс, саме, зокрема, мінімальну комплектацію аптечок автомобільних, які мають бути. Також оперативно викликати екстрені служби, адекватно повідомляти про ситуацію, яка відбувається на місці, намагатися уникати не повідомляти про події, скажімо, які не відповідають дійсності.
Ірина Ферен, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.